Попереднього разу я отримала коментар про те, що незручно дивитися відео, якщо розумієш, що воно відбувається не у реальному часі. Відео, яке ви будете або не будете сьогодні дивитися, воно було знято 2 місяці <laughs> тому. Але, на жаль, через те, що YouTube наразі це все ж таки більше моє хобі і просто моя творчість, з таким робочим навантаженням я просто не встигаю монтувати такий об'єм матеріалу вчасно. Зараз ви подивитеся це відео, і потім, я думаю, протягом 2 тижнів вийде декілька відео, влогів. Вони будуть і динамічні, і домашні, і вони <laughs> будуть вже більш свіжими. Але такі моменти, як відкриття Кідо, воно для мене просто дуже багато означає. Я дуже хочу, щоб вони залишилися тут. Тому вибачайте і давайте дивитися. Сподіваюсь, вам буде цікаво. І давайте перейдемо до того моменту, коли залишилося
3 дні до відкриття Кідо. Я зараз приїду, покажу вам, у якому стані знаходиться приміщення. Дуже багато роботи. Я дуже сильно втомилася. Морально, фізично. Вчора дуже пізно лягла, тому що працювала. Позавчора були вибухи. Декілька у нас тут у Дніпрі. Ми прокинулися від вибухів, спустилися до паркінгу. Соня встала, потім <laughs> дуже довго вона засипала, тому заснули ми під ранок. І трошки так фізично сил в мене вже не вистачає. Так, тепер мені потрібно поїхати до канцелярського магазину, купити дещо із канцелярії. Ще один будівельний.
На допомогу приходить закадровий голос, буду розповідати вам, що тут відбувалося. Після будівельних магазинів я приїхала на об'єкт. Тут вже будівельники завершували, що, звичайно, <laughs> свій робочий день, хоча роботи залишалося ще дуже багато. На кухні робилася сантехніка, а ось цей туалет я пофарбувала за день до цього і розуміла, що ще треба буде наносити і не один шар. Так само розуміла, що будуть проблеми із підлогою, просто зверніть на неї увагу. Нам довелося потім на наступний день відмивати це все руками, і це зайняло просто тонну часу. Потім ми провели збори із новою командою. Після цього я пішла допомагати у Кідо. Ходила додому вже дуже пізно і квапилася, тому що розуміла, що ще було дуже багато роботи із документами. Працювала допізна, прокинулася я реально така трошки змучена та виснажена, і в мене стався ось такий дуже неприємний момент. Я вже показувала ці кадри у попередньому відео як прев'ю саме до цього, тому що їм можна описати просто мій стан на той момент.
безсилля. Дуже прошу, не думайте, що я це, не дай Боже, якось спеціально записувала. Я реально просто сиділа, вам щось розповідала і дуже раптово почала плакати, просто не витримала. І я на той момент у відео пояснювала, що я б залюбки просто залишилася вдома із дитиною, провела з нею час, а я дуже багато у ці дні працювала і мало просто проводила саме час вдома, і мені було дуже через це гірко. Більш навіть через те, що я завжди у такі моменти задаю собі питання, а чи це взагалі варто того? Ну, відповідь на це питання ми дізнаємося трошки пізніше, чи воно варто того було, чи ні. Добре, рухаємося далі. Тут я поїхала за постільною білизною, треба було докупити декілька комплектів, але, на жаль, однакових там просто не залишалося. І після цього я поїхала, звичайно, <laughs> у Епіцентр. Там треба було докупити декілька дрібних моментів, щось зелененьке до холу, і я все це швидко, наскільки це було можливо, придбала, перегрузила до машини і поїхала на об'єкт. А на об'єкті мене вже чекав тато чоловіка, сам чоловік, вони допомагали. Почали ми із підлоги, із того, щоб звільняти приміщення і переміщати речі. Тут була моя подруга Катя, вона також прийшла мені допомогти, і збирались деякі меблі.
Ручки принцеси.
Ми дуже багато чого встигли зробити за той день, але не все. Додому приїхала я змучена, але дуже-дуже скучила за Сонею, була рада провести з нею хоча б вечір для того, щоб наступного дня знову встати і поїхати підкорювати той ремонт.
У мене тут складна ситуація на голові, я лягла із мокрою головою. Вчора ми весь день клали там ковролін, прибирали, фарбували. В мене просто <laughs> фізично не було сил усе це знімати, і навіть ввечері я вже нічого не зняла, ми від'їжджали, коли вже була 9:00. Ось, і розходилися вже, коли було дуже пізно. Приїхала додому теж вже пізно, я була із Сонею, і на цьому усе. Фізично просто нереально втомилася вчора. Ось в мене алергія просто із носу лє. Зараз я знову їду туди. Вчора ми багато зробили, але не встигли прям на чистову усе зробити, тому зараз я їду туди. Один день до відкриття. Їду у Кідо. Перед цим я заїжджаю до мультикопі, до копірувального центру забрати на матеріали, які роздруковані, там прайси. Їду у Кідо і там буду вже гребстися, прибирати і так далі. Розумію зараз, що забула крокси взяти із собою. Мабуть, що треба повернутися. Ось такі штуки.
Далі був Комфі, там я купляла телефон для адміністратора, перенесла усі речі із машини до Кідо.
І нарешті, нарешті я побачила, що щось вимальовувалося, тому що з'явилися меблі, диван, потім вже можна було пройтись по ковроліну, який ми постелили за день до цього, стояли стелажі, навіть просто ось ці зірки, які висіли на стінах, які я замовляла, пам'ятаєте, із мікропенопласту, вони мене дуже тішили. І тут я вже розпаковую матраси, які до нас прийшли. Якщо ділитися якимись загальними відчуттями щодо цього ремонту, можу сказати, що він нам дався нібито навіть важче, ніж перший, хоча здавалося, що досвід саме із першим Кідо нам дозволить зробити цей ремонт простіше, швидше і так далі, але постійно виникали якісь непередбачувані штуки, щось треба було доремонтовувати, докупляти, це були і екстра витрати, до яких ми просто не були готові. В усі розрахунки ремонту я, звичайно, що враховувала і інфляцію, і якісь там додаткові кости, але все одно ми просто вийшли, вибігли за рамки бюджету, і це якийсь феномен ремонту, скільки ти на нього не закладай, все одно вийде там плюс-мінус на 20-30% більше, ніж ти навіть міг просто собі уявити. І я дуже-дуже чітко, до речі, тримала картинку себе у голові про завершення ремонту, завершення цього дня і взагалі як знак того, що ми впоралися. І це було лого на стіні. Саме це, ось це лого на стіні, це означало, що все, <laughs> можемо розходитися додому. І я була дуже щаслива, що ми встигли все зробити. І тут треба розуміти, що це все не кінець, що купу речей ще треба буде доробляти, переробляти і так далі. Так, це відбувається у першому Кідо, хоча йому вже 2 роки. Але ось так виглядало все, коли я вже збиралася додому, залишилося тільки винести ось це сміття.
До завтра. До завтра! Я приїхала додому, вклала Соню. Зараз вже майже 11. Не відчуваю взагалі свого тіла, дуже сильно все болить. Я нічого майже не знімала сьогодні, тому що майже постійно ми були зайняті. Зараз я підготувала тут собі шпроти, покупалася і хоч трошки почала відчувати це життя. Зараз я зроблю собі бутерброд зі шпротами, лягу спати, а завтра прокинуся у день відкриття Кідо. Нарешті. Все. Пішла до шпротів. Побачимось.
Наступні дні я провела із донькою та просто відпочивала. А наша історія з Кідо тільки починається. Дякую вам за увагу і побачимося з вами дуже скоро.